Усім привіт! Наша пісня гарна і нова. Ми знову їдемо по штори. Бо оці отам, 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 бачите, студія? Отам штор. Те, що Віка там дивилися ми.
Не там я дивилась.
А не там ти дивилася? Я думала, що в тій. Не там вона дивилася.
Я дивилась те, що у мене під, ну, у мене в будинку вони там.
<laughs> Зараз. А, в тому домі.
Прямо рядышком.
Да. Вот. А зараз ми їдемо туди на Толкучку, на Кривалівську. Так, Кривалівська вона називається. І будемо там вибирати ще штори. Бо нам вчора Саша порадила, що там і ціни нормальні, і дуже великий вибір. Тож ми вирішили таки поїхати. От, я дуже довго чекала Віку, звісно. Бо я сьогодні йду на виставу е, цього Гоголя, як «Вій». «Вій», по-моєму, так? Філармонія, я скажу потім точно, я знаю, що Гоголя. І дівчата мої з тренування, там нас вже зібралося десять, десять, вже нас десять іде.
Ого.
Так що ми не тільки займаємося спортом, а ще й культурний вигул у нас сьогодні. <laughs> От культурний вигул. Ну, а поки що їдемо за шторами. Ми в магазині. Ой-ой-ой-ой-ой, тут, звісно, вибір. І взагалі я вам скажу, що дуже тут все зручно. Да. І от я дивлюся по кольору, але Віка вже мені щось таке казала, що їй не дуже подобається отакий малюночок.
Ні, ні, не подобається.
Але по кольору це воно, мені здається.
Мені взагалі мені не подобається.
Не подобається. Ну, шукаємо. От я розумію, що колір треба отакий, але ж ця структура не дуже подобається. Дуже подобається структура, от вони прям як шкіряні. Оці. Ну, класні вообще. Така, така якість. Вони прям такі, ну, от як шкіряні, але ж колір треба трошки ближче до сірого. Віка, а оці ось, ні? До сірого. По... В пол повинно бути, в пол. Так, вибір зроблений. Ось. Боже, які вони класні. Вони дуже сучасні. Ну, таке, знаєте, оце як зараз все під, <laughs> під мішок, під мішковину. Дуже класні. Ми, звісно, набрали зразків, але ж я думаю, що <laughs> які там можуть бути зразки, бо це, ну, ну, класно, дуже класно. І навіть вже тюль підібрали під нього. От. <laughs> Мені оце теж подобається, дивіться.
Класно. Віка каже, ні-ні-ні, ніяких візеруночків. Я згодна, воно набридне. А, клас. Кажу, я зараз ще заїду до подруги, до Саші, да. Дуже їй подякую, дуже подякую, <laughs> бо це вона нас сюди відправила. Каже, не зациклюйтесь, поїдьте, подивіться. Ну і от ми поїхали.
Штори.
Ой, Сашка!
Ні, вони на відео так.
Ні, не тому.
Сашка, ми тобі дякувати, не передякувати, Боже, які ми штори знайшли.
Чого? Ну, оце тобі коробочка і е, мама каже, е, Танькіним тараканом.
Це капець. А, да, тараканов.
От.
Гарбуз, да, хорошо.
Е, ти взагалі по меблям, по плитки там об'їздиш всі магазини поки. Тут в один магазин чіпилася.
Ні. Та один, тому що ми з ними е, і там робили у Артема, і жалюзі, і штори.
Ну, зрозуміло. Ну, ну мені навіть якість е, тканини, от навіть на відео якість тканини, вона не та, яка повинна бу- бути.
Ага.
Я ж кажу, в мене не ідеальне, я не кажу, що в мене ідеал, ні.
А ти не взяла образець?
В машині, ні.
А, ну ладно.
Та ладно, потім побачу.
Дуже класний.
Да, класно там.
Ну просто, ну то я ж, ну це
Вот это він, да.
Вот это він, я ж розказувала.
він з Юска. Ти довго будеш це знімати?
Да, я вас знімаю, як же.
Вам каву зробити?
Да.
Да.
Сідайте, дівчата.
<laughs> Да. Ми вже чекаємо третій дзвіночок був. А тут у нас цілий ряд сидить моїх дівчат. А ось, бачите, улибається, сидить. Знаєте це? Знаєте це хто це?
У них эмоции есть.
Це Поліна. <laughs> Я потім розповім, що за Поліна. Бабочка наша, мотильок.
Да.
Дозволив замок.
Тихо, тихо, тихо! Читай. Читай.
Що тобі треба?
А я буду слухати.
Ти відьма?
Ні. Ну, яка я відьма?
Ти куди?
Усім привіт! Ну що, хтось пізнав дівчинку, яка зі мною на виставі? От там сидить і посміхається. Я кажу, хто це? Це наш метелик. Хто мене дивиться давно, пам'ятаєте, була така манюсінька, худюсінька, гарнюсінька Поліна Мірошниченко.
І чого я називаю метеликом? У нас був е, таночок, в неї був такий костюм, це просто от жовтий комбінезон, такі крила, всі ці крила роз, розмальовані. І вона настільки класно танцювала саме от в спортзалі, з музикою, з усіма. Вона така, ну, розтяжка в неї класна. Вона така гнучка, вона складалась <laughs> пополам. Ну, в общем, це такий був красивий номер. І ми всі сподівалися, що там перше місце. І ще ж вона манюсінька така, тонюсінька, ну, в общем. Всі були впевнені, Віка ставила, здається, Віка ставила. Чи вже... Ні, ні, Віка. Що це буде найкращий, а може я помиляюсь, найкращий номер. І ще й костюм такий. І от уявляєте, прямо отам от на оцих виступі, на змаганнях, вона забуває просто от я розумію, що так буває. І це, це нічого такого в цьому страшного нема. Вона забуває, що, що робити далі, зупиняється, потім, ну, тіряється, починає щось іще робити. Ми вже там їй машемо, що ну, вона могла просто своїм оцим, оцею гнучкістю, своєю розтяжкою сумасшедшою, просто щось робити, що завгодно, якби <laughs> музика грала. А вона, ну, от, от все, розгубилася дитина. Ой, а вона така, знаєте, як от, типа Маша наша, така львіця. От, ну, не, не може навіть, от мала ще ж, але пережити оце, воно для неї як приниження було. І ще й почали нагороджувати. І, ну ладно, нагороджують перше, друге, третє місце. А далі просто всі учасники, да, там, за участь. Всім дають грамоти за участь. А тут взяли, от придурки, другого слова не можу сказати, взяли і отак розподілили по містам, і вона щось зайняла, чи якесь десяте, чи одинадцяте місце. В общем, оцей таночок, який повинен бути вау, просто, <laughs> не знаю, ну я не знаю, як сказати, просто спортив її відношення до танців. Вона, в неї пропала всяка енергія. Вона, от вона це дуже тяжко <laughs> переживала. Ну, от я зараз сміюся, але це для дитини, це була просто травма. Ну от, От таке от було. Але ж зараз яка красуня, яка класна дівчина. Я от дивлюсь на дівчат, на всіх от зустрічаю, хто займався танцями. Я пам'ятаю, як Віка там Каріну цю доставала, <laughs> що ти там товстенька, що я тебе на сцену більше не випущу. І зараз я дивлюся, вона в Польщі, вона е, працює організатором свадьби, оці всі мероприятия такі. Та вообще, я зараз от дивлюся її кругом, там в Тіктокі, в Інстаграмі, в этом все, все. Красуня, струнка, гарна. І як, як все ж таки оці, оці танці, оце, от, ну, <laughs> я, я задихаюся. Ну, дівчата, ну просто повиростали красуні. От більш нічого не можу сказати. І якщо щось там от десь було не так, і десь ми, може, не так підтримали, я інколи от згадую, думаю, боже, цю Поліну, як, як згадаю отого метелика, мені, ну, ну, ужас, ну просто, ну, я розумію, що для неї це було. Ладно, все, метелик, дивилися ми того Вія. Ну, що вам сказати? Ну, дуже оформлення таке сцени. До речі, в мене там <laughs> всі мої дівчата з шейпінга пішли. А мама її поряд сидить, вона на шейпінг зараз ходить. Дуже класна е, акторська гра, е, класні костюми, співали, танцювали. Ну, в общем, але ж, ну, Гоголь, <laughs> що сказати? Ну, Гоголь, Вій. Я думаю, що всі десь з дитинства того Вія читали, дивилися у ті старі фільми, як вона там в гробу літала. А тут воно, звісно, ну, більш так сучасно все, і там сам Гоголь начебто в цих діях. Ну, я вам скажу, що він закінчився, ми такі сидимо. А що? <laughs> А де якийсь висновок, куди той козак подівся? Ну, в общем, трошки... Хоча все одно сподобалось. Це ж, знаєте, як сходити трошки розвіятися. Нормально. І ми будемо далі ходити. Мене дівчата всі підтримали. Да, Володимирівна, давай, ми будемо всі збиратися. Головне, щоб в цей день тренування не було. Але ж це була неділя. От, це було ще в неділю. От. Да, в неділю. Оце що я роблю? Бачите, яка розчосочка. Це ми замовили на TEMU. Віка замовила. Мені, собі й Наташі. Всі в різному кольорі.
Оце е, вважається, що вона золота, але вона дуже, дуже гарна. Я не люблю таких пафосних, дуже оце там золото. Але там було золото, срібро і червоне. І червона теж вона отака, ну, блискуча, скажімо так. Блискуча, я вже волосся повернула. Е, значить, Віка з Наташею забракували. От їхню шевелюру воно так не прочісує. А мою прочісує. І дивіться, як воно, як ця розчоска класно піднімає волосся. От саме отак. Я не знаю, може тому, що в мене дуже легке волосся. Ну, мені дуже сподобалось. От прям, дивіться. Ну, ну супер же, да? Ну, звісно, як помита голова. Бо я ось от тільки буквально помила голову і ось цією розчосочкою отак от роблю собі таку класнючу зачіску. Вот. А поряд зі мною лежить ось, дивіться, красота моя, красота моя, отам, бачите. <laughs> Я сюди прийшла знімати на своє улюблене місце, бо знову ж у нас погреб, потьомки, <laughs> потьомки, світла немає. Генератори там кругом працюють, все гуркотить. На дворі пасмурно. Ну, пасмурно, ну все одно ж день. І тут мені все подобається. І, за, і, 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 в общем, вони ще пошкодують, що відмовилися від цієї розчосочки. Мені дуже подобається. І там, я зараз оце за розчоску, бо там дівчата на, на рекламі з таким густим волоссям, з класним волоссям, прям прочісують отак от, от, от вона гарно, добре прочісує. Вот. А Віка і Наташа, і отак можна все підняти. От саме, от, саме за оце її всі хвалять цю розчоску. А Віка з Наташею кажуть, що погано прочісує волосся. Ну, в їх, мабуть, така шевелюра, що погано, а мою хорошо. Вот, насчет штор. Перехожу, тема. Ми вибрали ті штори, вибрали. Дуже класні. От прям ми ж уже там бачили відео, дякуємо Сашці, бо це вона відправила. Каже, да що ж ви там оце тільки впялилась Віка в той один магазин і все. Ні, треба ще йти, і отам от класний, отой, що на базарі, в общем, ідіть. І ми пішли і не пошкодували. І тюлі вибрали, і штори вибрали, і ми вже з Вікою були в неї вдома, приміряли до стіночки. Ну, це сьогодні явно ж буде у Віки все в влозі.
Вот, ми, значить, взяли ці образці всі, заплатили гроші їм за образці, щоб прийти до Віки і все це поміряти. Прийшли, поміряли, Віка взяла візиточку. І треба було нам поїхати туди, в магазин, вчора, відвести оці ж ті саме і забрати жінку, яка все переміряє, яка буде це все робити, шити, там, підганяти і скаже точно, скільки нам чого треба. Бачите, нам, я так приймаю е, участь в цьому всьому, що мені здається, що це я прям собі ці штори вибираю. <laughs> Дуже класні, дуже. Ну, це вже як отак все буде. От, тоді вже подивитись. Е, так от, значить, взяли ми ці всі образці вчора, щоб туди їхати, і Віка потеряла візиточку, щоб зателефонувати їм і сказати, що ми до вас їдемо. А в їх така черга по відключенню світла, як у нас. Ми домовлялися, що ми приїдемо десь ближче до п'ятої, бо вони до п'яти працюють, заберемо цю жінку і поїдемо з нею до Віки на квартиру, там все мірять. Ну, повеземо туди, назад. Там двісті гривень, здається, за визов, ну, в общем, то неважливо. Що візиточки нема, щоб позвонити. Ми в чотири години зібралися, кажу, поїхали трошечки раніше, може, світла немає, може, її там раніше відпустять, та й ми раніше її заберемо. Приїжджаємо, а в їх все закрито. Бо вони працюють до п'яти, а в чотири вимкнули світло і включати генератори, щоб шарашило і витрачати кучу грошей на бензин, бо це ж на все ж на бензині працює. Вони, судячи з усього, закрилися. Візитки в нас нема, куди зателефонувати ми не знаємо. Ну, в общем, все, вийшли. Що робити? І ми так з Вікою один на одну. Вона каже, мама, я там дивилася на сайт в секонд-хенді, <laughs> а там все по сімдесят вісім гривнів. І ми так дружно друг на друга. Поїдемо? Поїдемо. І от ми заїхали і не пошкодували. Я зараз перевдягнуся і покажу, що я купила, яку я купила кофтиночку. Я там просто пищала від <laughs> удовольствия. Зараз це ж теж звідти. Зараз покажу. Ось, ви тільки подивіться на цю милоту, на оці всі штучки, я як та ворона. <laughs> Вот. Так, не знаю, як мене погано видно. Мабуть, треба відійти подалі. Але ж, ну, зараз встану, отак покажу. От, от. Олені, не бриті, не голені. <laughs> Класно, да? Вообще, як мені подобається. Вот. І ще вона з капелюшком, з таким капелюшком. Так, оп.
Оп. Клас. Так, ну, <laughs> капелюшик то таке. Хоча, коли гуляєш на дворі, і раз, і все. А ще можна навіть на неї зверху кепочку надівати. Отак. Ну, в общем, я така задоволена. А ще ж от такі нарукавники, то чи на, налокотники. І ще вона там всередині, ну, я не знаю, що поки. Коротше, вона дуже тепла. Там оце як, наче вдвоє, як би так сказати. Мені здається, Віка мене там в секонді знімала, бо я в секонді нічого не знімала. Я побачила <laughs> цю кофтиночку, така щаслива, що це взагалі, як вона мені сподобалась. Але ж потім я ще щось побачила. Пам'ятаєте, я купляла білу куртку, і тут показувала, Віка казала, що вона, мама, все одно на тебе велика. Так от я ту білу куртку забрала на тренування, і в мене дівчата, які покрупніші від мене, бігом, звісно ж, забрали. Бо хто ж за вісімдесят гривень куртку не забере? Чи скільки вона там, здається, тоді була ще. Вот. А це, в принципі, така, така теж, тільки та була е, довга, а ця, ну, от із... Щас застібну. Ну, це ж із е, варіанту цього, типа, непромокаємого. Воно е, від дощу, від снігу. А, тут теж капюшон є. Да, тут теж є капюшон. Вот. Сейчас. Якість охренительная. Просто дуже мені подобається. Дуже. Так що отак неочікувано замість штор <laughs> ми купили отакі, Віка теж собі там купила дощовичок такий класнючий. Це просто. Я сьогодні виходимо на прогулянку, кажу, дощ на дворі, до речі. Виходимо на прогулянку, кажу, а ти чого без дощовика? Вона каже, він в мене не висох. Ну, в мене, до речі, зранку це теж була ще трошки волога. Це вже все пересохло, звісно. І чого ж його <laughs> за сімдесят вісім гривнів? Нехай їх буде п'ять тих курток. Ну, нічого, все носимо. Ми гуляємо, ми кожного дня гуляємо. Сказати, ми нема куди ходити, мені є куди ходити.
Все, друзі, я сподіваюся, що я просто все розказала, все, що могла. І на Вія сходила, і в секонд-хенд попала, і штори тюлі повибирали. В общем, ми молодці. Все. <laughs> Все, друзі, все. Всім пока, до нових зустрічей. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.